Значить, дивіться, яка у нас ситуація. Получається, хочу я загерметизувати оце місце. Бачите, ванна кімната. Ось. Тут виходить, що я це вже трошки підмазав герметиком. Зараз я все це все попротираю, почищу. Ось, і хочу наклеїти такий типу ленту бордюр. Ось дивіться, такий типу бордюрчик. І виходить, дивіться, яка ситуація. Заїхали в Епіцентр, і там бордюр отакий стоїть 700 гривень. 700 гривень. Я просто в шоці. Получається, заходиш на сайт у них. І у них вроде би є там дешеві якісь варіанти. Але в наявності їх нема. Заходиш в магазин, от на Борщаговки заходиш в магазин Епіцентр. Наявності нема. Наявності тільки за 700 гривень. А ті, що там по 100, це типа інтернет-магазин, там, типа замовляти, там колись вони там якось приїдуть. От. І ось дивіться, замовили розетку. Розетка 100 гривень, 100 гривень. Подарунок, отака щіточка. Я ще не знаю, якби для чого вона. 35 гривень доставка. Все, замовили скільки? 2 дні. 2 дні вона їхала. Для цього ця щіточка, не знаю, може, це для того, щоб чистити тут, типа, залишки цього герметику. Ну це я попротираю, я візьму розчинник якийсь, ось, попротираю. Ось, але сама суть в чому? Сама суть в чому? Що наскільки дорого в Епіцентрі. Ціни просто космос. Просто космос. Ось я колись починав коли користуватися цим магазином Епіцентром, то я користувався за того, що в принципі ціни були там, ну, якісь помірні, якісь розумні. А зараз просто я в шоці. Просто 700 гривень. От може хтось скаже: да ні, там не така пленка, там якась якісна. Да я вам гарантію даю, що така сама. Така сама, з одного рулона все нарізають, якби китайці. Просто луплять 700 гривень. Я в шокі.